Ми з вами відхилимося від звичайного порядку богослужіння, замість катехізації буде коротенька проповідь. Блага звістка в тому, що проповідь перша буде коротка. Ми сьогодні з вами будемо розглядати послання до Римлян, 5 глава, з 1 по 5 вірш. Послання до Римлян, 5 глава, з 1 по 5 вірш. Отже, виправдавшись вірою, маємо мир з Богом через нашого Господа Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї ласки, в якій перебуваємо і хвалимось надією на Божу славу. І не лише нею, а й хвалимось в терпіннях, знаючи, що терпіння виховує терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію. Надія ж не засоромлює, бо Божа любов вилилась в наші серця Святим Духом, який нам даний. Амінь. Це Слово Боже. Помолимось. Господи, ми просимо в Тебе благословіння і розуміння того, що ми щойно прочитали. Даруй нам силу втілювати це в життя, бажання жити згідно Твоїх закликів. Ми просимо, щоб Ти був звеличений, прославлений у тому, як ми будемо виконувати Твої заповіді. Даруй розуміння і даруй нам силу все це втілити в життя. В ім'я Ісуса Христа, наш триєдиний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Амінь. У 1921 році равін Герберт Голштейн у головній синагогі Нью-Йорка запитав знаменитого науковця, який того ж року виборов Нобелівську премію, Альберта Ейнштейна. Альберт Ейнштейн в 1921 році отримав Нобелівську премію. І ось один єврей питає іншого єврея, чи вірить той у Бога? Ейнштейн відповів: я вірю в Бога. Я вірю в Бога Спінози, тобто в Бога філософів, який відкривається в гармонії всього сущого, але не в такого Бога, якого турбують долі та вчинки людей.
Сьогодні ми з вами будемо говорити про Бога, справжнього Бога, якого турбують долі та вчинки людей. І текст, який ми сьогодні з вами читаємо і міркуємо, нам про це яскраво говорить. Що ж, давайте безпосередньо звернемось до нашого тексту. Римлянам 5:1. Отже, словом «отже» апостол Павло підводить висновок всього, що було сказано раніше. А раніше було сказано наступне. Перші три глави послання до римлян апостол Павло стверджує неоднократно, вбиваючи гвіздь все глибше і глибше, даючи розуміння читачам, що люди грішні. Одна важлива істина, одна суцільна доктрина, одне важливе питання розглядається на протязі перших трьох глав. Людина грішна. Нет праведного ни одного, никто не ищет Бога, все совратились, до одного негодны. Все люди согрешили и лишены славы Божьей. В 4 главе апостол Павел приводит пример, каким образом святий Бог може знаходити спілкування із грішником. І він приводить до прикладу старозаповітніх героїв віри Авраама, Давида. І ось 5 глава – це висновок всього того, що було сказано. Люди грішні, Бог святий, але через віру, завдяки вірі, людина може знову прийти в Божу присутність. Отже, виправдавшись вірою, доктрина виправдання вірою – це фундаментальна істина, про яку ми, до речі, нещодавно говорили в середу. І я просто нагадаю, що ми з вами віримо, що Бог суверенний і що саме Бог ініціює спасіння людей. Бог – автор спасіння людської душі. Он ініціатор, Він виконавець, Він вершитель. Бог рятує людей. Не ми зі своїми заслугами, не ми зі своїми добрими справами, не ми зі своїми намаганнями. Ми через свій гріх не можемо виправити положення перед Богом. І тому саме Бог повинен ініціювати спасіння. Саме Бог повинен щось зробити з нашим гріховним серцем, щоб в ньому знову почати жити. Бог повинен вирішити проблему гріха. Самі ми її не можемо. Тому Бог це робить. І ми виправдовуємося вірою, яка з'єднує нас з Ісусом Христом. І завдяки цій вірі, яка з'єднує нас з Ісусом Христом, ми отримуємо мир.
Доктрина виправдання однією вірою являється фундаментальною істиною. <clears throat> Реформати, говорячи про це, говорили, що якщо церква перестане сповідувати цю доктрину, цю біблійну істину, вона зруйнується. Вона зруйнується. Кальвін казав, що доктрина виправдання вірою – це як дверна петля, на якій тримається все вчення. Отже, грішна людина виправдовується вірою перед Богом завдяки з'єднанню з Ісусом Христом. Через це вона отримує мир, як сказано в нашому тексті, через Господа нашого Ісуса Христа. І якщо ми пробіжимо швидко це твердження, то ми не зрозуміємо однієї важливої речі. Завдяки Ісусу Христу ми отримуємо мир з Богом. Добре, чудово. Але коли ми про це говоримо, як правило, ми про це не думаємо настільки глибоко, настільки про це потрібно думати. Як правило, люди вважають себе тими, хто вже мають мир з Богом. Але мир з Богом можна отримати. Тобі ж ті люди, які зневажають Ісуса Христа, не вірять в Ісуса Христа, вони не мають миру з Богом. І це несерйозне відношення. Люди думають, ну не маю я відносин з Ісусом Христом, ну і що? Ну не маю я миру з Богом, ну і що через це? Я живий, в мене купа справ, в мене є сім'я, клопоти і все, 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 все таке інше. Але це серйозна річ. Якщо людина не має миру з Богом, вона знаходиться у дуже серйозному, важкому положенні. Сама гніваюча особистість у всій вселенній за всі часи, як ви думаєте, хто? Хто гнівається сильніше за всіх? Бог. Не диявол, ні біси, ні люди. Бог. Бог гнівається на гріх. І він гнівається сильніше за всіх, хто взагалі існує. Бог гнівається. Ми часто вважаємо себе Бога, ну таким, вибачте, лапочкою якогось. Ісуса зображають маленькою дитинкою на руках у Діви Марії.
Але Ісус Христос, почитайте книгу Откровення, буде повертатися у другий раз із армією, щоб судити світ. Перший раз Він прийшов, щоб врятувати, а другий раз Він повернеться, щоб вже судити людей. Бог буде проявляти свій справедливий гнів. І від цього гніву грішник буде горіти. І врешті-решт він буде знищений. Якщо людина не вирішить питання із своїм гріхом, вона не вирішить питання із Богом, вона буде знаходитися в стані ворожнечі. А ворожувати проти Бога – це останнє взагалі, що можна робити. В тому сенсі, що це, неотразимо проіграш. Ти нічого не зможеш зробити. Проти Бога нічого. Тому так важливо мати мир із Богом. Якщо людина не має миру із Богом, вона знаходиться у стані ворожнечі, і коли вона предстане перед ним, а після смерті написано, що всі люди з'являться перед ним, він буде судимий. І тільки виправдання вірою, тільки стосунки з Ісусом Христом можуть виправити цю ситуацію. Отже, виправдавшись вірою, маємо мир з Богом через нашого Господа Ісуса Христа. І ось що важливо, на чому ми зробимо акцент, це твердження, яке записано у другому вірші. На жаль, формат проповіді не дозволяє нам більш розширено розглядати все, що тут написано, але ми зробимо декілька акцентів. Сказано, через якого ми вірою одержали доступ. Через Ісуса Христа люди одержали доступ до тієї ласки, до Божої ласки, в якій перебуваємо і хвалимось надією на Божу славу. Завдяки Ісусу Христу, завдяки миру із Богом, людина отримує доступ до Божої ласки, людина отримує доступ до Бога. Взагалі доступ до чогось – це життєважливе питання. Якщо людина хворіє, і для лікування їй потрібні ліки, і якщо вона не має доступу до цих ліків, вона помре. Доступ – важливе питання для того, щоб зберегти життя. Доступ до Бога – набагато важливіше питання. Ну ось подумайте про що. Ми, як правило, думаємо, що до Бога можна прийти ось так просто. Я прийшов, я став в церкві, помолився до Бога, підняв очі до гори і молюся, і я знаходжусь у Божій присутності.
Але так не відбувається. Це хибна теологія насправді. Людина грішна не може прийти в Божу присутність. Вона не має доступу до Бога. І ось чому. Ми вважаємо, що до Бога можна легко ось так прийти. До президента, наприклад, важко, до якого чиновника важко, а до Бога легко. Але це не так. Це не так. Відбувається зовсім по-іншому. Естер 4:11. Подумайте ось про що. Старозаповітня історія. Ми поговоримо про доступ однієї дружини до свого чоловіка. Книга Естер 4:11. Значить, на євреїв полюють, їх хочуть вбити. Але одна єврейка є дружиною царя. І до неї приходять із проханням: піди до свого чоловіка царя, поговори з ним, щоб все це закінчилося, щоб на нас перестали полювати, щоб нас перестали вбивати. І ось що вона відповідає. Всі народи царства знають, що кожний чоловік чи жінка, що війде непокликаним до царя, до внутрішнього двору, не має йому спасіння. Лише кому цар простягне золоту палицю, цей спасеться. І я не покликана війти до царя цих 30 днів. Вона каже, я не можу війти просто так до царя. Я не можу війти до свого чоловіка. Якщо я прийду, і йому не сподобається, що я прийшла, мене вб'ють. І всі люди про це знають. До царя не можна просто взяти і війти. Якщо він не протягне золотого скіпетра до людини, яка зайшла в цю тронну залу, його вб'ють. І це відносини людина-людина. Це відносини дружина-чоловік. Тим паче відносини доступу людини до Бога. Це набагато серйозніші речі. Подумайте ось про яку річ. Господь святий, бездоганний у своїй святості, а людина грішна. І Бог гнівається на людину через її гріх. І через це людина не може знаходитися у Божій присутності, у присутності святого Бога. Вона не може просто прийти і стояти, і знаходитися поруч із Богом, тому що святий Бог знищить все, що потьмарилось гріхом, все, що забруднене гріхом, все, в чому є гріх. Подумайте про систему жертвоприношень. В старому заповіті була ціла система жертвоприношень, яка розділяла грішну людину із святим Богом. Бог спеціально зробив цю систему для того, щоб люди не померли від зустрічі із ним. Для того, щоб грішна людина не загинула, для того, щоб вона продовжила своє існування. Бог створив цілу систему жертвоприношень, масу бар'єрів для того, щоб людина залишилася живою після зустрічі із ним. Подумайте ось про що. Бог зробив храм. І цей храм, цей комплекс, він був із декількох частин зроблений. І жінка, не єврейка, взагалі могла ненадовго просунутися до того місця, де знаходиться Бог. Зовсім чуть-чуть. Якщо жінка була єврейка, їй дозволялось пройти трохи далі. Якщо це був чоловік-єврей, йому дозволяли війти в чоловічий вже двір, внутрішній двір, але йому не дозволяли проходити далі. Далі дозволяли проходити лише священникам, левітам, але і тоді вони не могли дойти до Бога. І тільки одна людина один раз на цілий рік міг війти в святе святих, щоб принести жертву. Священник – це головний керівник храму. Один раз на рік зайти у Божу присутність із жертвою і вийти звідти. Бог створив цілу низку бар'єрів для того, щоб людина залишилася живою після зустрічі із ним. Завдяки Ісусу Христу ми маємо доступ до Бога без всіх цих бар'єрів. Ми можемо приходити в Божу присутність і залишатися живими. Але ми вважаємо, дуже часто так відбувається, що до Бога можна прийти ось так просто. До людини так просто зайти, до президента не так просто зайти. Візьміть, підіть до депутата якогось нашого. Треба записатися, треба чекати якийсь час, треба в відповідний час прийти до нього. Ще не факт, що він прийме, що він вирішить твоє питання. А до Бога, ми вважаємо, так просто можна війти. Ні. Тільки через поєднання з Ісусом Христом, виправдовуючись вірою, отримуючи з Ним мир, ми маємо доступ. Тільки через Ісуса Христа грішна людина може залишитися живою після зустрічі з Богом. Ейнштейн казав, що він не вірить в такого Бога, якого турбує Доля та вчинки людей нашого Бога турбує. Наш Бог хоче із нами мати стосунки. Він для цього Ісуса Христа в цей світ послав. Щоб Він замість нас пройшов через всі ці бар'єри, приніс себе в жертву, щоб Він дарував нам мир грішнику із святим Богом. Третій, четвертий і п'ятий вірш дуже схожі на послання Якова. Там написано, що буде отримувати людина, яка буде переживати в своєму житті випробування, маючи вже мир з Богом, будучи виправданою людиною. І ми розуміємо, що завдяки нашим стосункам з Ісусом Христом ми можемо переживати важкі події. Навіть сказано, щоб ми раділи. Раділи. Як можна радіти війні, як можна радіти втраті близьких, як можна радіти, коли твій дім прилетів снаряд або ти вимушений виїхати, як можна радіти, коли ти постійно знаходишся в напрузі через хвилювання за свого чоловіка, чи дітей, чи дружину, чи ще щось. Але апостол Павло і апостол Іаков говорять нам про це. Якщо ми вже маємо доступ до Бога, до Його ласки, ми можемо завдяки цьому отримувати полегшення і навіть радіти, проживаючи наше життя, навіть в дуже важких обставинах. Чарльз Сперджен одного разу сказав: краще бути навченим стражданням, ніж бути навченим гріхом. Краще лежати в Божій темниці, ніж розкошувати в палаці диявола. Ми розуміємо, що страждання, яке Бог посилає нам в наше життя, воно формує наш характер, християнський характер. Завдяки Богу ми отримуємо полегшення. Я не вірю, що хтось в цьому залі не хоче отримати полегшення. Війна дуже важка, біль, сльози, дуже багато горя і зла. Я хочу отримати полегшення, і всі ми хочемо отримати полегшення. Тільки від Бога ми можемо це отримати. Тільки завдяки Ісусу Христу, тільки завдяки союзу з Ним, через віру ми маємо доступ до Його ласки. І завдяки цій ласці ми як джерело можемо від Бога отримувати силу переживати страждання і радіти, розуміючи, що Бог формує наш християнський характер. Переживемо всі ці речі. І нехай Господь нас поблагословить, розуміючи ці речі, продовжувати жити і ходити перед Ним. Амінь. Давайте помолимося.
Господь наш і Бог, ми дякуємо Тобі за те, що завдяки Твоєму Сину Ісусу Христу Ти знову відкрив свої обійми для людей. Ми отримали доступ до Тебе, доступ до залу, в якому сидиш Ти на троні. Твій золотий скіпетр протягнутий до нас. Ти бажаєш із нами спілкуватися. Господи, ми звертаємося до Тебе, молимося, просимо в Тебе, щоб Ти дарував нам полегшення. Страждань багато в нашому житті. Війна – це наше спільне горе, наш спільний біль. І ми просимо, щоб Ти дарував нам силу та полегшення пережити всі ці важкі часи. Ми покладаємося на Твою милість до нас. Ти нам сказав, що ми з Тобою у мирі завдяки Ісусу Христу. Тож нехай усвідомлення того, що ми з Тобою знаходимося у мирі, і розуміння того, що тепер ми маємо доступ до Тебе, дарує нам це полегшення, цю радість, ці сили переживати випробування. Наша надія на Тебе. Будь благословен і прославлен. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.